Обидві сторони під час зустрічі торкнулися безлічі питань, починаючи від розвитку економіки до сільського господарства. Ця галузь, розповідає губернатор Михайло Добкін, одна з основних перспектив області. Треба лише подбати про застосування новітніх технологій та на державному рівні врегулювати законодавчу базу. Тоді галузь буде більш прибутковою і цікавою для інвесторів.
У нас сегодня рентабельность в сельском хозяйстве превышает 100% по году. Это, ну, небывалая рентабельность. Я думаю, что возможностей еще больше. Для примера, в овощеводстве рентабельность по отдельным группам доходила 300% в год. То есть это то, что может реально привлечь инвесторов.
Не менше перспектив для співпраці і у місті. Готельно-туристичний бізнес теж привабливий для іноземних інвесторів, особливо враховуючи проведення у Харкові Євро-2012, впевнений надзвичайний posol Ганс-Юрген Гаймзьот. Налагодити таку співпрацю допоможе Генеральне німецьке консульство. Його відкриють у Харкові до кінця року.
Ich freue mich, dass die Schaffung des Generalkonsulats dazu führt, dass
Я дуже задоволений, що створення Генерального консульства не тільки дасть можливість частіше бувати у Харкові, а й сприятиме подальшому розвитку наших відносин.
wir häufiger in Charkow sein können.
Та відкриття Генерального консульства Німеччини тільки у планах. А от Українсько-німецький центр енергоефективності та альтернативної енергетики у першій столиці вже відкрили. Її засновники – Харківський національний університет та виробничі підприємства Федеративної Республіки.
В Германии энергоэффективность, альтернативная энергия, вся такая тематика очень на сегодняшний день важная. И мы думаем, что тоже Украина движется на это направление.
Розвиватимуть у Харкові і торговельно-економічні відносини між обома сторонами. Цьому сприятиме і візит до першої столиці шістьох депутатів із німецького Бундестагу, які завітають до Харкова наступного тижня. Олена Завгородня, Олександра Софіянова, Харківські известия.